Всім привіт! Мене звати Надя і я вітаю вас у новому відео. Відео, як завжди, буде насичене різними подіями із нашого життя, тож бажаю вам приємного перегляду. Наш сніжок уже давно розтанув, продержався він кілька днів, подарував нам трішки таких казкових зимових днів. І все у нас знову все сухо, все <laughs> наче як навесні чи восени. Але у магазинах, звісно ж, я думаю, як і в будь-якій країні зараз вирує справжня зимова казка, різдвяна така атмосфера. Але я приїхала не за декором, приїхала вперше у торгівельний великий такий супермаркет, будівельний супермаркет, називається у нас Горнбах. Такий проходила я по цих рядах, думаю, так, це справді вам не Юск, не Ікея, де все так гарненько прикрашено усіляким декором. Тут все серйозно, все строго, а приїхала я саме у відділ зі шторами і карнизами, тому що запланувала ось таку трішки переорганізацію, чи організацію, чи невеличкий ремонт, не знаю, як це назвати. Словом, у нас таке планування квартири, що виходить, що усі кімнати, крім нашої крайньої нашої спальні, прохідні. І хоч хлопці роз'їхалися по різних кімнатах, їм, звісно, стало спокійніше, ніж в одній кімнаті вони раніше жили, але все одно мені хотілося додати у кімнати якогось затишку, і я придумала найпростіший, з моєї точки зору, варіант, який я можу реалізувати самостійно. Це повісити ось таким чином шторку. Штори у мене були, колись там в групі у нас віддавали, я забрала і все ж страждала, що у нас ніде немає карнизів, ми завжди закриваємо просто віконниці вночі. А штори лежали, і я вирішила, що це дуже бюджетне буде в мене оновлення та створення такого затишку. Це, звісно, не вау, супер який варіант, можливо, він згодом не приживеться у нас, але я спробувала. Я купила 3 шматки по 1,60 м, і Захару в кімнату ми одразу прикрутили, Богуслав прикручував. А у Богуслава за рахунок того, що там йшов провід лампочки від люстри в постелі, потрібно було трішки підрізати ці планки, і він підрізав їх у школі, в них є майстерня там з усіма необхідними інструментами. І зараз на даний момент вони дуже задоволені, вдячні, і мені подобається, хоча потрібно буде щось ще придумати, можливо, попрасувати, трішки їх підшити, і буде все чудово. І зараз покажу розпаковку покупок, які робила в Україні.
Перша покупочка така досить об'ємна, і за рахунок неї і вся посилка вийшла дуже великого розміру. Це ось така картина за номерами. І тут, мені здається, намальовані Альпи, і такий пейзаж я дуже люблю. Не знаю, до речі, чи я собі її лишу, чи подарую подрузі. Ще вагаюся, буду думати, які подарунки краще робити, і, можливо, все ж таки подарую, а Якщо ні, то буду з задоволенням сама розмальовувати. Не знаю, чи вистачить у мене часу та натхнення і, звісно ж, терпіння, тому що ось ці елементи дуже-дуже малюсінькі. Деякі, звісно, із цих покупок я планувала на подарунок, але сподіваюся, що я цим не зіпсую сюрприз. Можливо, мої знайомі не подивляться це відео, і це справді виявиться для них сюрпризом. Ось така набір для творчості. Тут декілька таких картинок і наліпки, якісь сяючі стрази, і пухнасті помпони, і м'яка мозаїка. Я думаю, що це дуже класний подарунок. Мені пощастило, що були такі там мега-знижки. Він справді супер. Наступна це ось такі картинки з блискіток. Це також подарую Андрійковій подрузі. Тут єдинороги. Я думаю, що це тема цікава дівчаткам у ранньому віці. Тут дві картинки. Ця картинка для Андрійка буде. Це також м'яка мозаїка. Тут дуже легко клеїти написано. І тут дві картинки. Я так розумію, що равлик і метелик. Наступний набір також для творчості із різноманітними такими кольоровими скотчами. 18 блискучих скотчів і 6 малюнків, 6 картинок. Тут тукан, овечка, єдиноріг, собачка. Також щось таке цікаве, я раніше такого не бачила із такими кольоровими скотчами. Це, до речі, також буде на якесь свято. Можливо, навіть сім'єю зробимо ось такі бомбочки для ванни. Написано бомбочки-шипучки. І гарячий шоколад, можливо, з таким запахом будуть ці бомбочки. Буде, думаю, і цікаво і робити, і потім користуватися також. Також попросила тата купити ось такі смаколики для Андрія. Будуть йому теж на свята, на усілякі, на Миколайчика, на Новий рік. Посмакувати такими корисними смаколиками. Андрійкові дуже подобається, тому замовляємо.
І тут хочу з вами поділитися <laughs> радістю. Нарешті я доскладала цей пазл, який знаходила. Я не пам'ятаю, чи ділилася з вами у відео, як я його починала складати, але це було дуже надзвичайно складно, тому що все таке коричневе або жовте, і все одного кольору, або взагалі всі чорні, там де стовбури дерев. І за рахунок того, що я знайшла цей пазл, там не вистачало двох частинок, але, в принципі, <laughs> я насолодилася сповна цим процесом, навіть трішки вже втомилася, але хотіла все ж таки доскладати.
Зараз покажу ще одну знахідку для творчості.
У мене в цей раз було дуже велике замовлення з України. Я завжди шукаю якісь новинки, щоб підтримати українського виробника. І в мене була давно мрія зробити свічки власними руками. І я довго вибирала, які мені потрібно там парафін купити, які формочки. Ну і коротше, якщо це все шукати самостійно, це дуже довго. Тому я вирішила полегшити собі життя і замовила готовий набір для виготовлення. Він уже розпакований, тому що на митниці завжди всі мої посилки відкривають. Тому ось так. Дуже гарне пакування, багато ось цього, бо я переживала насправді, чи не поб'ються форми. Давайте з вами будемо дивитися. Тут має бути набір для виготовлення двох свічок. Одна формочка ось така, чорна, із золотим таким нанесенням. Дуже гарно виглядає. Так, і наступна просто чорна. Така гарна форма і розмір такий оптимальний, не велика, не маленька. Я дивилася декількох виробників, але зупинилася на цьому. Якщо мені процес весь сподобається, залишу вам в описі посилання на сайт і інстаграм-сторінку. Я вибирала на сайті, мені так зручніше. І тут парафін, якраз для двох свічок. Що тут ще? А, ось ці гнотики. Дерев'яні, до речі, у мене ніколи не було ще свічок з дерев'яним гнотом. Я хочу спробувати, як воно буде потріскувати. Всі дуже хвалять, задоволені. Два аромати, штрудель і мандарин. Ароматизатори. Я, мабуть, першу зроблю з штруделем. Мені самій цікаво, як воно буде пахнути. Я вже в передчутті такого різдвяного аромату. І картки. Thank you. Інструкція. Це те, що мені треба, бо я вперше буду робити. Інструкція безпеки і догляду за свічками. Набір, що входить до набору. У мене, до речі, сет 1, якщо вам буде цікаво. І така рекламна листівочка. Ну, мені потрібно ось це. Зараз будемо з вами розбиратися. Все, зараз там водичка закипить, віск потрібно плавити на водяній бані і важливо не дати йому закипіти. Я тут все підготувала. Зараз хочу закріпити гніт на підставку і закріпити його у формі. Віск уже так почав плавитися, ще навіть вода там у водяній бані не закипіла, але віск уже плавиться. Взяла паличку таку від суші перемішувати.
Зроблю, мабуть, ось таку першу чорну. Я вогонь вже виключила, зараз лишився там один малесенький шматочок. Все, віск повністю розплавився. І я його зараз, не знаю, переливати мені у ємність з носиком чи ні, чи я зможу так налити. Зараз спробуємо. І мені потрібно закріпити гніт, і я його також буду закріплювати воском. Спочатку наливаю трішки цього воску, щоб закріпити гніт. Може, я багато налила? Так. Наче рівно. Потрібно почекати, щоб зафіксувалось, я думаю, хоча б трішки, і потім вже долию іншу масу. Я виставила свічку, щоб вона швидше охолола на вулицю на підвіконня, і згадала, що я не додала ароматизатор. Зараз додам. Добре, що зараз згадала, а не коли вже залила свічку. 10 крапель там написано, бо тут написано, що на кілограм потрібно 5-10 грамів. Приємний такий аромат уже відчувається зараз. Поки я додавала ароматизатор, дивіться вже, як гарно застиг мій фітільок, мій гніт. І зараз буду вже доливати все інше. Я думала, що парафіну буде забагато, думаю, о, може ще кудись можна буде його використати, але ні.
Ось так. Будемо тепер чекати, коли він застигне. Ще трішки, ось тут вже з краю все біленьке, а всередині видно, ще воно не застигло до кінця, ще чекаю. Все, моя свічечка вже майже-майже готова, вона ще тепла, якщо її так поторкатися, потрогати, але вже буде у мене така краса. Пізніше у інших відео, мабуть, вже коли вона повністю вистигне, я підпалю, подивимося разом з вами, як вона горить. І, як на мене, це взагалі знахідка <laughs> на мільйон, тому що, по-перше, можна собі зробити подарунок, як я. Ось так зайнятися виготовленням свічок без зайвих затрат, заморочок. До речі, я порівнювала ціни там на різних сайтах пропозицій, і ця дуже вигідна справді. Заходьте подивитися. І можна як подарунок, по-перше, можна подарувати ось так, зробити і сказати, що ось я зробила для тебе свічку. І також, як варіант, подарувати набір для виготовлення, якщо ви знаєте, що людині подобається щось творити своїми руками.
Що ж, повертаємося із казки у реальність. Ми прийшли у клініку перевіряти Андрійкові слух, тому що коли ми були на плановому прийомі, наша педіатр сказала, що нам варто сходити ще раз перевірити, тому що щось вони були незадоволені тими результатами, коли він у них цей тест проходив. І ми ось тут прийшли в таку звукоізоляційну кімнату. Я навіть подумала, що мені треба таку для начитування <laughs> моїх відео. На щастя, все виявилось чудово. Лікар сказав, що навіть якщо слух у нього не 100%, у нього немає ніяких перешкод для розвитку мовлення, і відправив нас, сказав, що все чудово. Із важливими справами розібралися. Тепер я другий раз за цей день їду у Берн. Зранку була на курсах німецької і зараз приїхала на забіг Санти. Я хотіла зареєструвати всю сім'ю, але, видно, щось пішло не так, і мені прийшло підтвердження про реєстрацію лише на мене. І я була вражена тим, що ніде не було написано при реєстрації, принаймні, коли я дивилася на сайті, коли я вже заповнювала анкету, ніде не було вказано дистанцію, яку потрібно пробігти, і я думала, що це чисто символічно, знаєте, там один квартал оббігти та й по всьому. Але ми бігли, <laughs> півберну оббігали, ну, величезне місто, столиця Швейцарії. І наприкінці я вже просто йшла пішки, ну, чесно кажу, я не марафонець, але люблю такі усілякі активності. І, до речі, Як і всі забіги, цей забіг був платний, але я знаю одну фішку, як взяти участь безкоштовно. У нас є в кантоні Берн такий сайт, організація Winterhilfe називається. Залишу посилання, можливо, вас також зацікавить. Вони надають підтримку в оплаті стартового пакету. І ми так бігали у минулому році бернський забіг усією сім'єю. Тоді мені вдалося все ж таки все там правильно я заповнила, і ми бігли всі разом невеличку дистанцію. І там ще декілька забігів, в тому числі ось цей забіг Санти, якийсь є жіночий забіг, і у нас в Білі також проводяться якісь забіги. Серед них і нічний забіг, я про нього вам також розповідала, він влітку в нас проходить, там 100 кілометрів люди біжать. На сайті просто потрібно надати підтвердження того, що ви на соціальному забезпеченні, що ви <laughs> потребуєте підтримки фінансової, а вони за те, що спорт має бути доступний для всіх. Тому, звісно, я скористалася цією пропозицією і зекономила в сімейний бюджет до 50 франків. На сцені розважали ось такі веселі хлопці. Ми робили спочатку перед забігом руханку, розминалися усі разом, потім був, власне, забіг. І після забігу, ну, там було три забіги. Один якийсь для професіоналів, один сімейний, один ще якийсь, мабуть, просто дитячий. І потім мені пощастило, я зустріла там свою знайому, і вона була зі своїми подругами, тож, в принципі, вечір вдався, дуже класно провели час.
Уху, Надін, уху!
Це, звісно, у мене вперше за останні кілька років, тому я дуже рада, що змогла ось так трішки відключитися, переключитися, відпочити.
Движуха Санта-Клауса!
Das sind tanzende Kleis!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.